Я порину свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера, там, де думка потонула, ділом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх, та навмисто нестиму хрест я. І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду, буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду, буду палати яскраво. А-а-а.
Сюжет традиційного циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Це, бачите, поміняли таблички у мене на березі схрону, де я живу в своєму бліндажі, бункері, на картам, фазанді, фазенді свободи, фамільній фортеці. Бачите, написи тут є, що Природно-заповідний фонд України, Державне управління справами, Національний природний парк Білозерський, заповідна зона, прохід та проїзд заборонено, охороняється законом. Ну, а мій традиційний коментар, ви знаєте, що е, еволюція людини пройшла декілька етапів. Був Homo habilis, Homo erectus, тобто habilis вмілий, Homo erectus е, людина, яка могла стояти вже прям, прямо, тобто erectus – це прямо, ерекція звідти. І Homo sapiens. Але цим транспарантом започатковується нова, е, нова людина, це буде Homo veritas, це людина істина, людина, яка істина. Ви знаєте про мій напад на мене, який зробили аватари, як мене викручували, як поліція привезла е, до, чим там нельзя перекопати, до входу в цей заповідний ліс, вже бачите, що, що це національний природний парк, де обитає така людина, як я, не я Асєєв. То я хотів сказати, що в мене вже, бачите, тут охороняють. Були лісники, мене віддавали честь, а тепер єгеря. Називаються єгеря, які шанують мене, думаю, я ж тут я вже живу четвертий рік. Три зими тут провів на березі Дніпра. І хотів сказати, люди, схаменіться, будьте людьми, а не нелюдами. Я з, з біллю в серці дивлюсь, як живуть люди, там йде війна, змолачують в порох, стирають Бахмут, підходять до Константинівки. І ці люди колись теж там жили, квартири купляли, а тепер там Кремлівський дракон перемалує все це, блін, в пиль, як зробив з Маріуполем. А деякі люди чекають на них, чекають визволителей, тому що в них є ще такий тип людини, як Homo советикус. Це до мене вам засторога. Не будьте Homo советикус. Ви ганяйте себе того раба, вичавлюєте і залиште в покої Достоєвського, якого розстрілювали на Равеліні, Булгакова, Льва Толстого, які заслужили собою і своєю працею, своїми трудами велике слово людина з великих літер. Залиште їх в спокої, займитесь собою, займитесь тими покидьками, які ворують, розкрадають гуманітарну допомогу. Зараз на смітниках я знаходжу е, ці середземноморські креветки тигрові, сьомгу. Що я там знайшов е, цих е, морську капусту, е, кучу всяких ананаси, чого тільки нема консервовані. Все це викидається, про що воно пропало, просрочено, бо воно десь було поховано по дачах, у всіх так званих главах територіальних громад. Ви розворовуєте, крадете, ви воруєте, коли йде війна. Це ганьба. І хотів згадати у того покидька, який був на Сторезі, його звали <clears throat> Віталій. Ні, не Козловський, щас. Кропачев, який формував той батальйон «Шахтар», батальйон «Торнадо», займався, блядь, експортом вугілля з копанок. Він подільник Порошенка по справі Порошенка Кузяра Медведчук. Він тільки став багатший, понімаєте, за це время він скупив всі шахти обагачування, був головою Укренерго, понімаєте. І оці такі люди, виходить, вони досі десь збігли всі, де ми бачимо Турчинова, де ося ця свора, блядь, тих людей, які наживалися на горі України. То підписуйтесь на мій відеоканал, з вами був істинний представник нового покоління Homo Veritas, людини істини, людини, яка любить істину. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Другий мій сюжет з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Це те, що в Україні почались сільськогосподарські роботи. І ви бачите, я зараз вам покажу людину, яка... Зараз я переведу на це. Бачите, яка людина паше власний наділ землі. Ви знаєте, що у нас Україна поділена на землю. Бачите, він приїхав на машині, яка має багато лошадиних сил. Але вручну боронить землю. Бачите, літня людина в окулярах. Як тут не згадати вислів? Ви знаєте, що наш президент Зеленський спілкувався з китайським лідером Сі Цзіньпінем, або такий китайський філософ Конфуцій, який говорив: країна, в якій коні не налажують ниви, в тій країні витоптують Коні чужинців поля. То і наша Україна, понімаєте, занедбана, тому що ми забули про власну державу. Ми крали, ворували, наша злочинна влада, народ їв там закордонну їжу, забув про власні поля. Ми свої поля віддали чужинцям. Є такий ще вірш Тараса Шевченка, який говорив, пам'ятаєте, я його прочитаю, давайте краще. Ось світи, світи, світи мій, його ніяк не звикну, чому твій світ сказав дуже добрий поколік. Це Василь Стус. А Тарас Шевченко сказав інші слова, там теж є ті слова. Світи, світи, світи мій, моя Україна. Чому тебе сплюндрована, чому, мама, гинеш? Чи ти досі до схід сонця Богу не молилась, чи діточок своїх непевних звичаїв не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток. Ех, доглядала, звичай навчала. Виростали мої квіти, мої милі діти. Панувала я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, вглядала волю. Якби було знала, під серцем придушила, під серцем приспала. А, у колишці задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, житові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, то поможуть москалеві господарювати, та з матері останню спідню сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Розкопана на четверо, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили. Старі батьки, якби було знали, не плакали б, діти, матір не журилися. Це великий Тарас Шевченка, наш кобзар, написав ці вірші. І ми бачимо цього мужчину літнього, якого сини покинули, може десь на чужині, на чужій роботі, чи може воюють, боронять нашу державу. Все буде зараз третій сюжет знімати. А він приїхав на конях, машина добра, там є коні, але і до плуга не допричепиш. І він борониться вручную, таскає ці борони, які там він зробив сам самотужки. Отакі мої новини. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Я завжди буду казати правду. Те, що журналісти не побачать, ті, хто сидять в студіях, по скайпу общаються. Така наша журналістика занедбана. Навіть про фронт і то не можуть зняти нормального сюжету. Ми бачимо там постановочні кадри, як часи Великої Вітчизняної війни, коли, ви знаєте, приїжджали ці, як називаються, телеоператори чи о, кінооператори, для них робили там атаки, такі всі чисті, вимиті, так і у нас. Такі репортажі нам з передової не показують, як там наші хлопці воюють. Дякую вам за увагу. Третій сюжет з циклу п'ять Новин за п'ять хвилин, це ви бачите на могилі в Циблях Батрака Олександра Івановича, який народився десятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, а помер і був вбитий, загинув двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року, після того, як почалось повномасштабне вторгнення Путіна в Україну. Бачите, тут прапор України, але мій сюжет покладається з того, ви бачите, що цей пам'ятник поставили якраз на річницю його смерті, тільки от двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року. Тут був вінок, був крест, був цей прапор. І бачите, що цей пам'ятник зроблений, е, у виді нашої постраждальної України, написи «Слава Україні, героям слава». Але я хотів сказати, ці очі хлопця цього, бачите, який загинув. Те, що він, е, загинув, а міг жити, ще досі міг жити, це посміхнене обличчя. Ось бачите, сама мапа України я вам показую. І чому я називаю і впевнений, що наша влада злочинна, корумпована, просто номенклатурна, тому що ми ще досі транспортуємо газ, ми постулюємо себе як транзитну державу, ми там контракти соблюдаємо, говоримо, що ми вступаємо в Є С, подивіться, ми досі ваш газ поставляємо, але який газ? Газ, який йде з Росії, з страни, яка напала на нас, яка вже майже сто тисяч хлопців наших вбила, і вже не, не рахуючи наших мешканців. Цей газ іде з Сум, називається Помари Ужгород. Уренгой, Помари Ужгород, будівництво радянських часів. І в Ужгороді виходить і питає Угорщину, Австрію та інші держави. І ми досі експортуємо газ. Наша влада злочинна, корумпована ще тому, що ми ще досі на дев'ять років пройшло, не оголосили війну. Якби ми оголосили ту війну в чотирнадцятому році, а не робили в Тростянці шоколадки. Якби ми, за наш Порошенко, якби наші люди скрізь по селах, а ви знаєте, що до двадцять четвертого числа нуль другого лютого дві тисячі двадцять другого ходили поїзд у, е, там Вінниця, Москва, ходили автобуси Славянськ, Москва, набивали торби м'ясом і везли на продаж у Москву. А ми виробляли для нас, для цих ракетів в Запорожжі на Мотор Січі двигуни для тих крилатих ракет, які зараз падають на Київ. А ми виробляли двигуни для гелікоптерів, які зараз там перед Бахмутом нищать наших хлопців. Отака наша злочинна корумпована влада, яка досі не спромоглася оголосити справжню війну. Як же ту війну закінчити? Її б закінчили, можна було закінчити на місяць. І таке вислов, як коли пожежа її гасять. Як коли горить хата у сусіда, всі об'єднаються і тушать ту пожежу, інакше ця пожежа охопить весь світ.
І от якби наш Міністерство закордонних справ викликало всіх послів і всіх поставило перед яким питанням, що ми оголосили війну Росії, на якому боці ви знаходитесь, на боці правди нашої України чи на боці ворога, який на нас напав. І посли всіх країн світу роблять заяви, зв'язуються зі своїми урядами і, залежно від позиції їх урядів, підтримують Україну, тобто переривають ці дипломатичні стосунки з ворогом, як це було в Другу світову війну, коли Британія підтримала Польщу після нападу Германії, фашистської Германії. І весь світ дистанцюється. А ми закидаємо тому ж самому Сі Цзіньпіню, що він досі ще не може назвати війну війною. Та ми її самі не назвали війною, що він називається конфлікт на території України. Ми не оголосили війну, якби я хочу, щоб ця війна була оголошена офіційно, і тоді наші хлопці перестануть гинути. За місяць це буде скінчено з Росією, і ми отримаємо нашу перемогу. Слава нації, смерть ворогам. Царство Небесного Батраку Олександру Івановичу, який загинув за Україну, маючи Україну в себе в серці. Це був мій третій сюжет з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Завтра я вирушаю в Київ, буду знімати сюжет про Маріуполь. Справжню правду про Маріуполь, що там коїлось, як було, а не ту офіціоз, який ми бачимо на українських е, каналах, яку нам говорять полуправду, а не справжню правду. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на відеоканал. З нами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Четверта новина з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Це правда про Маріуполь. Ви бачите, ось на будівлі, там, де проходить Шевченківський суд, за, за рогом цього будинку, висить величезний на три поверхи транспарант Маріуполь. Він висить уже майже рік. Маріуполь вже давно окупований, але а, цей покала, плакат ще досі призиває нас а, допомогти Маріуполь, Маріуполю вистояти, що це місто фортеця. Але що я хотів сказати, що сьогодні я записую своє інтерв'ю, це перше травня. перше травня, ви знаєте, що раніше ми всі ходили на демонстрації радянської, радянської доби. І були такі юмористи Штепсель та Тарапунька, які, щоб посміятися, коли прикрашали місто Київ перед черговими демонстраціями на День революції те, і на День робітничої солідарності першого травня, говорили, що прибили трьохетажну дошку, на, щоб дири закрити на якісь будівлі, щоб ці дири ніхто не бачив, що коли робочі йшли з плакатами, ну і студенти, там, школьні, шкільники, не побачили тих дір. Трьохетажну Получається, дошку прибили з пропагандою радянських добів, радянської доби прибили на будівлю. Ось і та пропаганда, яка висить у нас тут, тому що Маріуполя вже давно нема, а транспарант цей висить. Але я хотів згадати, що була така Діана Олексіївна, <clears throat> яка говорила: Олег, у тебе на язикі мед, під язиком льод. Колись, коли ми ще в радянські доби йшли на демонстрацію, нам вручали плакати, то мені влучили е, плакат Кулакова, а він вже давно помер. Я говорю: Діана Олексіївна, його вже нема. Як нема? Я говорю, ну вже помер, ще члени Політбюро, яких ми таскали е, студен... школьниками е, на ці демонстрації, потім їх викидували в машину, і ніхто не хотів їх нести додому. Але хотів сказати, що там був зі мною у Донецькому СІЗО бранець ізоляції Олег Кулаков. Однофамілець цього Кулакова, він теж народився дев'ятнадцятого липня, як і я. І він саме в Маріуполі починався процес над Денисом Павловичем Куликовським по імені, по прізвищу Аїд. Це саме жорстока людина, яка катувала нас. І цей Кулаков Олег пообіцяв там, в Маріуполі, саме ще, він ще не був окупований, де почався перше засідання суду над Денисом Павловичем Кулаковим, о, Денисом Павловичем е, Куликовським, вбити його, тому що він колись е, робив жахливі речі над ним. Денис Репетіло згадує такий сюжет, коли, виходить, їх позвав цей Денис Павлович Куликовський, це Репетіло згадує в книжці Ірини Вовк «Ізоляція», де наші спогади колективні. Хто кого перше, понятно, що зробить, той того і буде мати. Я не знаю, як це закінчилось, хто кого мав. Репетіло Кулакова чи Кулаков Репетіло, але такий випадок був. Ну, а Маріуполь вже давно окупований. Я хотів, що стикався там з різними людьми, які говорили мені правду, як здавали Маріуполь. По-перше, це був такий, хто подарував мені Xiaomi, Віктор, не буду назвати фамілію, він не хоче, щоб бути опізнаним, але він помінявся ще в сімнадцятому році. Так він казав, він працював е, по е, зв'язку, по лайфу. Він казав, що зрізали вишки, які глушили сигнал до телевежі, які так і не підірвав наш теж знайомий Олег Сугирей. Та вишка досі стоїть триста шістдесят метрів в Донецьку і віщає свій сигнал. Були поставлені так називаємо триплекси, які повинні були передавати на еф ем-діапазоні, на діапазоні е, наші українські канали. Так вони залишили запаковані, і три роки простояли, ніхто їх не розпакував. Були зняті плити, е, блюмінги, які були металеві, прикривали бліндажі. Ну, а така наша Весна Проня Прокоповна, е, яка віце-прем'єрка, вона всіх закликала прийти на площу, і прийшло десять тисяч людей і захопили росіяни в полон. Але е, мій знайомий не послухався і, заплативши п'ятсот доларів, п'ятсот доларів самотужки з двома торбами, з, з квартири, яка була в нього в Донецьку, вона пропала. Він купив квартиру в Маріуполі, вона пропала, і він втік. І зараз перебуває в однокімнатній квартирі в Дніпропетровську. Так він розказував такі жахливі речі, що Досі, виходить, Маріуполь був зданий. Якби він послухав нашу Проню Прокоповну, ви знаєте, віце-прем'єрку з Міністерства з, прем'єр... з європейської інтеграції, і пішов на ту площу, то б його, як і десять тисяч маріупольців, захопив би в полон. Ну, а число жертв Маріуполя вже достигає півмільйона. Це місто призрак, місто Примара, його перемало в, в порох. Інший бранець, який недавно помінявся тільки півроку тому, це з охорони Азовсталі. Мені розказував, як падали бомби, як стирали дім за дімом, дом за домом русня перемалувала в попіл місто Маріуполь. І там в підвалах ще досі остались непоховані люди. Оте правда Маріуполь, що Маріуполь був зданий нашою владою, і тепер на ньому піаряться, і ще досі піаряться, що майже пройшов рік. Отака моя новина. Підписуйтесь на мій відеоканал ГАЛАЗЮК U K News. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович, який буде завжди вам говорити правду і тільки правду. І ви розумієте, що справжня журналістика, вона повинна існувати, бо це обратно кібернетичний зв'язок, по якому влада може впізнати справжній стан справ. І коли зараз на нашу журналістику накинули петлю і душать її, і закрикають її рота, то ця влада буде недовговічна, бо вона не має обратного кібернетичного зв'язку. І не знаючи із подій, справжнього ходу подій, вона приречена на е, повалення. Дякую вам за увагу. Ще раз наслідуйте пастора Косяка, який мені допомагає, ректора Тараса Шевченка, Бугрова Володимира, Щербаченка Володимира, голови Асоціації Східної ініціативи, мою племінницю Вероніку з Польщі та інших, інших, багато-багато людей далі. Марину та Тетяну Черкас, батька яких досі перебуває в полоні, це найбільші мої помічники. Я хотів би там всякі доміони, там, як, щоб мене виписували, але ніхто мені їх не надішле. Тому є би номер карточки, я прошу вас перераховувати гроші, хоч десять гривень, і я буду рад, бо я живу на березі Дніпра, як Діоген в бочці. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович ГАЛАЗЮК, філософ культури, старини культури. Щойно я вийшов з перегляду фільму Дмитра Сухоліткого-Собчука «Памфір». Ви бачите, дуже трагедійний сюжет. Контрабанда сигарет на Закарпатті. Ви знаєте, що процвітає. Закарпаття вже декілька сторіч живе контрабандою. Так було і за часи Австро-Угорщини, потім процвітала вона. І Памфір, цей велетень, герой, який отримав за дідусевим ім'ям Памфіра, Він в кінці гине в тунелі, і його син Назар переліз на той кордон, де в Румунії, там Євросоюз, а Ореста Івановичі все-все влаштували, хитрі, і виходить, що перемогли. Хто такі Ореста Івановичі? Це наші брати Балоги, це наші Порошенки, вся інша ця наволоч, яка досі править в Україні. І люди були дуже розчаровані песимістичним кінцем цього фільму, фільмом, який поставлений там вперше ми чуємо закарпатський діалект, і навіть внизу перекладають на літературну українську мову ту говірку, яку там розмовляють в Закарпатті, це Чернівці, біля кордону з Румунією. Фільм дуже важкий, тому що він вроді би і поставлений так художественно, я чекав на оптимістичний кінець, але в дусі античної трагедії Ореста Івановичі перемагають. Перемагають наш справжніх українців. Тому я раджу вам подивитися цей фільм «Памфір», незважаючи на те, що ми е, витаємо в радужно в облаках. І у нас ворог не тільки Путін, у нас вороги – це наша злочинна влада Зеленських, Порошенок, кого там, Медведчуків і братів Балог, які ще досі правлять на Закарпатті. То е, Мирослав Тимущий запрошую вас подивитися цей фільм і робити висновки. Думаю, люди, які там мовчки виходили, розочаровані фіналом фільму, вони накопичували в собі ненависть до тої влади злочинної, корумпованої партноменклатури, яка ще досить править Україною. Підписуйтесь на відеоканал. З вами був ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович, ГАЛАЗЮК UK News, мій канал, Мирослав Тимущий, який писав ті свої легендарні шістдесят листів з Донбасу, де описував все, як воно було там в Д Н Р. То наша Україна не краща за Д Н Р, а ще гірша, тому що ми в неї живемо і мовчки терпимо ту злочинну владу корумповану, яка ще досі править в Україні.